Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA шістнадцять на П К. У нас двадцяте листопада, ми граємо з Торіно в гостях. Ну і давайте згадаємо, що у нас з голами, що у нас з сейвами і так далі. Deni3D. дванадцять матчів, один забитий гол, всього-навсього за Мілан. Ось так от. І вісім сухих матчів. Ну, ми в цьому сезоні, бачу, бачу, граємо більше як простий голкіпер, стандартний, і забиваємо дуже мало. Ну і взагалі Мілан забиває дуже мало, бо ми вже на сімнадцятому місці і п'ять забитих м'ячів, дев'ять пропущених. Ось так. Дуже, дуже мало забиває наша команда. Ну і тому треба це виправляти. Давайте спробуємо. Так, ну ми візьмемо собі білу форму. А Торіно нехай грає в такій. Повинно контрастувати. Ми взагалі будемо в сірій, мабуть. Так, п'ятнадцята година, нехай легенда, чотири хвилини. Все добре. І ми в складі. Знову Торреса немає. Ну, без Торреса звикли вже грати. Тому поїхали, поїхали. В Турін зіграємо з місцевою командою. Ух, і тут нас зустрічають ось таким перформансом для команди Торіно, яка створена тисяча дев'ятсот шостого року. Сім років різниці між Міланом та Торіно. Мілан старший. Ну і якраз нам треба вигравати, щоб Торіно обігнати. У нас дванадцять балів, у Торіно чотирнадцять. Якось дивно трошки співають італійські вболівальники, начебто і співають, а начебто і просто шумлять. Ого, у них захист. П'ять захисників, три півзахисники, і буде дуже важко нам пройти на удар. Ну, у нас один, одна можливість — це кудись вийти із будь-якої позиції все-таки пробити. Ну, у нас чотири, три, один, два. Маємо надію, що Романьйолі та Алекс будуть нормально грати в захисті і не будуть помилятися.
Сам він не забив ні команди, це наш. П'ять м'ячів. За одинадцять матчів. І не у всіх грали... Не у всіх грав наш голкіпер. Навіть з розрахуванням. Навіть з розрахуванням Мілан забиває мало. Поллі. Ні. Прийом не сприяв нормальному виходу на ударну позицію. І тепер у нас проблеми Кваєрела. І от якби ж такий пресинг показували всі гравці нападу Мілана, то я думаю, що ми б уже були з м'ячем. Жоель Обі. Ну і треба вже бігти на ворота, бо... Бо помиляється Торіно. Чудово. Помиляється Торіно. Дешильо. Хонда. Ну де Абате? Абате якось дуже повільно підключався до атаки. І ось Луїс Адріано! Та куди ж ти так даєш? Давайте віддамо на Хонду. Хонда! Зачекайте! Ану! Удар по воротах! Перший удар і парирує. Хто там у них на воротах? У нас, до речі, в серії А п'ять сухих матчів. Нас обганяє тільки Ханданович і Льоріс, у яких по сім. Та як він мене нахилив? Кваєрела. І що, буде навіс? Давайте тікати на ворота. Ну, на виході не знаю, чи зіграємо. Кокорін! Кокорін в Торіно. Так, я думаю, що зараз направо піде пас. Оп, дивіться, аж з свого штрафного майданчику ми змістились і прочитали цю передачу, які, яка передача на Бертолачі, ну потім вже загнули наші. Ах, і тут Жоель Обі. Треба... Що? Та я ж навіть не натискав ніяку клавішу, я просто біг. Я просто біг. То я часом натискаю Б, щоб його тягнути, а тут я цього не робив і все одно порушив. Так, спокійно, давайте. Треба... О, все, сейв зарахувало. Чого ж так далеко? Приближайся, камера. Ну, погано відчувається поле, коли ось так от далеко. Абате. Перевід м'яча на Дешильо. Дешильо нормально приймає. Ну, пас. І ще пас. І подивіться, який розіграш. І зараз Бака! Непогано, але Глік. Глік перехоплює. І що там? І ще одне порушення правил. тридцята хвилина поки що без моментів, хоча один удар у нас був.
Чудово. Луїс Адріано, ну цей... Цей програє головою. Прокинься. Ну що, ну куди ти по-, ну подивіться, ну. Ну все, добіг до воріт. І всі чекали, до речі, поки наш добіжить до воріт. Кваєрела. Фланг, фланг прикривайте, я центр візьму. Я ж казав, що я центр візьму. Хонда. Тягнуть Хонду, але він може віддати передачу. Ах, Перес, Перес дуже швидкий. Та давайте напрягайте їх, Глік. Ах, не туди трошки. Не так підкат зробив. Хто з м'ячем? З м'ячем Мілан. Ну і ось доказ, що навіть коли комп'ютер робить no-touch дриблінг, він нікому не потрібен. Не наш аут, Кокорін. Жоель Обі. Що там відбувається, цікаво? Зараз буде подача, мабуть. І головою Абате виносить. Так, і зараз наш час. Наш час. Передачу давай. Уже пізно.
Il recupero sarà di un minuto.
Уже пізно, Дешильо, Бонавентура і кінець першого тайму. Треба швидко організовувати атаку. Ну куди? Ну я ж просив зовсім у іншої людини. Чого ж вони такі занадто часом тупі, а занадто розумні інколи? Пам'ять у них дуже гарна. Ну і нуль нуль після першого тайму, дивлячись на наші по позиції, на наші дії по позиції, то все непогано. А дивлячись на те, що ми стараємось тягнути команду і забивати голи, то один момент небагато. Зовсім небагато. Центр поля у нас не працює. Ніяких передач, ніяких розіграшів. І отакий чистий підкат, і треба кудись подалі. Що ти валяєшся? Вставай! Чистий підкат від Deni три D. Взагалі без питань. І Кваєрела, ну цей, з цим ми поборемось. І треба, треба вже йти. Ні, нормально, Бартолачі тут як тут, але ж одразу втрачає. Глік. Ну пресингуйте. Пресингуйте, Авелар. Ну треба вже назад іти, бо вже дуже близько до наших воріт.
Зараз вдарять. А удар — це дев'яносто відсотків гол. Авелар. Ну так можна, звичайно... Ось, це стандартне було б, якби ми не вибігали з воріт, то так от стандартно б чекали, коли ж хтось щось зробить. От просто на лінії воріт, цілий матч, так би і було. Подивіться, ті пасуються собі, наші нічого не можуть зробити. Романьйолі, все ясно. Ну і хто? Дешилья. Це єдиний, мабуть, єдина людина, з якою ми непогано розпасовуємось. Це Дешилья. Абате. Бертолачі. Ну і все. Одразу розвертається від нас. Ну а чого ти не робиш? Ну це поворот, знову ж, мабуть, поворот камери. Бо я хотів підошвою собі підіграти, але натиснув правий стік і нічого не відбулося. Удар по воротах. І буде ще один. Ні, не буде ще одного, а буде кутовий. двадцять хвилин залишається, Мілан просто імпотентний якийсь. Так. І як у дворі одразу під ноги і пішов. Дешильо, знову Дешильо, бачите? Одна людина, яка нас приблизно розуміє. Ну, і ось наш центр поля. Поллі. Бертолачі, ну куди ж? І не тому, і не сьому. Бертолачі. Та випустіть уже якогось Де Йонга чи що. Ну, нам приходиться грати в пас, бо ми всіх точно не обіграємо. Ну і що, видав він? Нічого він не видав. Я думав, він на фланг видасть. І тоді у нас будуть шанси. Абате, ось же, ось людина, і людина! Сюди! Ай-яй-яй-яй-яй, ну... Дриблінг у нас ніякий, на жаль. Не свисти! І ще й на тренуваннях нагадаю, що з п'яти тренувань ми в тиждень можемо тренуватись лише чотири рази. У нас нічого не доступно і так само немає тренувань дриблінгу. Тому ведемо м'яч і взагалі обігруємо ми дуже проблематично. Ну, що ж це за скидування таке? Ну, ми як розпасовщик, як плеймейкер непогано граємо. Бачите, через нас можна зіграти, а от що думає собі Мілан, оце вже питання. Якщо у них плеймейкер-голкіпер. Подача в нікуди. В нікуди ця подача, як і завжди. Печально те, що в яку команду не перейди, так само буде.
Реал, Барселона так само будуть грати. Ай. Ну, ми відстояли на нуль, тому для мене матч позитивний. Я все-таки, дивлячись на специфіку FIFA шістнадцять, то я потрошку-потрошку переходжу в стандартність голкіпера, як ви бачите. Я намагаюсь, звичайно, забити, я намагаюсь вибігати і створювати моменти, але головне завдання у нас не пропускати все-таки. І ми це робимо. Ми не пропускаємо, у нас іще один сухий матч в серії А. Ну і, як бачите, ми виконали якраз завдання, завдання в суху. А сейвів на один пропущений гол це взагалі нереально, тому що мені не б'ють стільки по воротах. Мені просто, у мене навіть шансів немає, навіть якби били, то ми пропускали, мабуть, м'ячі, але ж навіть немає шансу сейв зробити. Ліга Європи. Ліга Європи, давайте подивимося, що за форма є. О, собі давайте ще раз білу візьмемо, а їм синю. Ну і подивимося, що там у нас за ситуація. Ситуація в Лізі Європи, бо я не пам'ятаю, ми щось там навіть виграли, по-моєму. Так, грати як Deni3D. Все добре, ми в старті. Ніякий не Дієго Лопес, як колись у нас одного разу глюкнуло. Що писали, що я в запасі, а я був в старті, а потім вияснилося, що я все-таки взагалі на трибунах. Ну і дивимось. Граємо у Франції. Union Park Stadium. Монако, якщо я не помиляюсь, на першому місці. Зараз нам мають показати табличку. десять очок у Монако, у Мілана шість. Якщо ми виграємо, то, то забезпечуємо собі плей-офф. Ну, постараємось. Що ж нам залишається робити? Ну і постійно нам показують нашого капітана, але він нічого такого в матчах не робить. Ну і ми перші розігруємо. І це означає, що ми одразу підемо в атаку. Тут Фалькао є, по ідеї. У Монако є Фалькао, тому дуже небезпечно буде виходити. Монтоліво. Монтоліво в центрі це вже щось. Це хоч щось. І, і якраз в Монтоліво і влітає м'яч, який адресувався саме нашому футболісту. Кавальєро.
Переводить, і от зараз у Фабіньо можна забирати м'яч. Давай, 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 от сюди. Та ну, чого ж так сильно? Сильно і не точно на мене. Порівнюють Фалькао та Луїса Адріано. Ну, цікаво. Удар гол? Ні, немає голу. Фалькао не забиває. А ну, давайте подивимось. А він ще й ногою бив. Я думав головою, а він ногою бив. А якби ми були у воротах, я думаю, м'яч залетів би десь в дев'ятку. А порожні ворота все-таки рятують покраще. Просто суперники, коли бачать голкіпера, вони намагаються ідеально пробити. І, і у них виходить. На легенді, не знаю, як на інших рівнях складності. На легенді так. А коли тебе немає у воротах, вони просто б'ють аби куди. І... Удар по воротах і Фабіньо, а ну іще раз дайте. Удар по воротах! Вище! Непогано. Ну у нас одна єдина можливість — це отак от пробивати. Бо нас не пускають в штрафний майданчик, обіграти ми нікого не можемо. Це не FIFA п'ятнадцять, все-таки там, де наша швидкість вирішувала, тут, тут трошки, трошки не так. Швидкість може вирішити, але не так, як в FIFA п'ятнадцять, звичайно. Ну і хто допоможе? Ну скільки їх? Я хотів два рази пас дати, але через те, що на мене набігали, то не буде. Що ж з цим з підкатом? Я другий раз уже роблю підкат голкіперу і не влучаю. Вже два голи могли б забити таким чином. І дивіться, вдвох розкатують весь наш півзахист. Кавальєро. Дуже ліниві гравці, ваші тіммейти FIFA шістнадцять. Ну, як і FIFA п'ятнадцять було. Непогано. Та ну як ти... Як ти чіпляєшся так сильно? Я розвертаюсь туди-сюди, воно чіпляється все одно. У кого м'яч? М'яч у Монако. Ну, бачите, от ми прикриваємо гравця, і на нього пас не йде. Якби наші прикривали так інших гравців, то він би помилявся.
Що ж це сталося взагалі? Я натискав нашим е- гравцем виходити на м'яч, а він таке враження, що не бачив цього м'яча. Він просто стояв, подивіться. І Сапата програв головою. Так Сапата сам собі забив. Який Сілва? Сапата сам собі забив. Його підштовхували, звичайно, але він сам собі забив. Таке враження. Ну, нехай. Що тут зробиш? Все буде вирішуватись, бачу, в останньому турі. Монако все-таки лідер. І вибиває. Він таки вибиває. Я думав, що все-таки віддасть передачу. Ну що, Мілан, давай! З флангу чи зможемо? Ні, тільки ми збираємось бити, одразу все блокується. Удар? Субашич. Ну такі удари треба, щоб не тягнули голкіпери, тоді, тоді ми будемо забивати, звичайно. Бо не часто виходить настільки гарний удар в кут. А куди ж Монтоліво вішає? Куди? Ну куди? Ой, Мілан, ой, Мілан. Я не знаю навіть, хто краще, Нью-Йорк Сіті чи Мілан. По-моєму, FIFA шістнадцять, ну, вони не працюють. E A не працює над кар'єрою гравця. Ну, це видно, це видно. Те, що вони додали тренування, це все дуже добре. Але таке враження, що вони додали тренування в кар'єру гравця тільки через те, що вони додали це в кар'єру менеджера. І все одно вже зробили функцію, чого б не, до... не додати. Але, дивлячись на інтелект, то вони не працюють з цією кар'єрою. Звичайно, це не топовий, не топовий їхній режим, тому на нього забивають. На нього забивають, бо, ну, от подивіться, по нашій кар'єрі голкіпера чудово, це краще видно, ніж навіть по кар'єрі українського футболіста, бо, в принципі, нехай у них можуть бути якісь заскоки, і нехай там форвард має тягнути команду. Ну, добре, допустимо. Але в будь-який клуб переходиш, і щоб голкіпер повинен тягнути команду, не тільки сейви робити. Якщо я буду стояти на лінії, я так буду весь матч просто стояти на лінії. Ти повинен реально бігати по всьому полю, відбирати м'ячі, забивати, і це в будь-якій команді повинен тягнути голкіпер, якщо ти граєш голкіпером. Це тупо. Тому це видно, що вони не працюють над кар'єрою гравця.
Ну, виходить Монако і розриває наших футболістів от просто один в один. Вони розривають чітко. А якщо б я грав за Монако, то було б зовсім все навпаки. Не прийнять, не, не віддати. Взагалі нічого. Якщо ми не створимо гол, то його не буде. Максимум, що вони можуть зробити, це пенальті реалізувати, який заробимо саме ми. Ну все, розкатка йде і все. І нічого більше. Мілан просто бігає. От подивіться на цього Луїса Адріано. Якщо я йому не натисну отак от, то він не побіжить. Фалькао. Ну от чомусь голкіпер може набігти і забрати м'яч, а Де Йонг, який може і в грудак бабахнути шипами, чогось от тут не може. Навіть просто відібрати м'яч. Не обов'язково бити людей. людей. О! Ну невже. Невже забрали. Дешилі. Ну і передачі. Давай сюди одразу. Ну, будемо тягнути якось. І ще ж з екрану. Ну от, подивіться! Ось, подивіться, хто зробив гол, хто що зробив. От поки, поки не навчитесь голкіпером з дриблінгом тридцять, там чи скільки у нього дриблінг, це максимум, мабуть, тридцять. Якщо не вмієте обігрувати півкоманди, мабуть, робити нічого. Треба обігрувати по півкоманди. Подивіться, два, три, між двома і з правої ноги за меж штрафного майданчика ми забиваємо. Прекрасний гол. Прекрасний гол. Але, але ж де команда? Футбол — командна гра. Дуже багато я бачу коментарів «пасуйся». Ну, не голкіперу пишуться, а форварду, але ви подивіться на команду. Як же ж пасуйся, якщо вони втратять м'яч? Легше самому піти, так, дев'яносто, мабуть, відсотків, що я втрачу м'яч. Але я буду знати, що я хоч мав шанс щось зробити. А якщо я віддам передачу комусь, то це дев'яносто вісім відсотків втрата м'яча. Ну і знову ж, хто відібрав м'яч? Звичайно ж, наш центр поля. Звичайно ж, наш центр поля, але чомусь це зробив голкіпер. Ну, а ось контроль м'яча від наших півзахисників. І хто б там не грав, Бертолачі, Де Йонг, Монтоліво. Хто б не грав, то все одно буде однаково. Ну що, він проб'є?
Ні, Фалькао навішує і... Рикошет! Поперечка! Оце натискай букву Б. І ще й у них недопрацьоване це керування. Чудово! Ну чудово ж зробив все! Так, ну що, буде навіс чи удар? Навіс. Сапата тут е, нормально виграє головою. Інколи вони грають непогано, але це інколи. Ну, нам же перемога потрібна, набіжіть всією купою і заберіть цей м'яч. Зараз буде гол. Ні, сейв. Сейв. Та куди? Джермейн, ти що, дурний? І він не свиснув! Подивіться на нього, він свистить фінальний свисток! Нашого рубають! Ох, ах. Більше просто немає слів. Просто хочу травмувати голкіпер. п'ять і сім. п'ять і сім за те, що ми... За те, що ми врятували цей матч. Так, ми пропустили безглуздий м'яч, але потім ми врятували. І п'ять і сім. Не помиляється той, хто нічого не робить. І за таким принципом у нас команда вся грає. Вони всі, вони всі класні футболісти, тому що вони нічого не роблять і вони ніколи не помиляються. Наш гравець намагається щось зробити і постійно помиляється. І через те він, через те він так собі. В порівнянні з нашими мега-півзахисниками або якимось Луїсом Адріано, або Баккою, який не забиває взагалі. Ось такі справи. Перейшли в Мілан, я думав, що... Ну, ми перейшли, ми в оренді в Мілані. І я думав, що все-таки, все-таки Мілан повинен грати краще, ніж Нью-Йорк Сіті, але... Але ні. Але ні, будемо пробувати далі. Дограємо, не знаю, до зими я в оренді, чи до літа я в оренді в Мілані. Дограємо тут, а потім будемо дивитись. Може, якийсь супер топовий клуб, може Барселона або Реал все-таки грають хоч трошечки краще. Мені ж не треба, щоб вони аж там самі розривали. Просто тримайте нормально м'яч, я відкриюсь, дайте мені пас. Мені більшого і не треба. Але поки що в Мілані так не виходить, ми потрошку забиваємо, мало пропускаємо, що ще треба для голкіпера. Якщо так взяти, для голкіпера більше нічого і не треба. Тому підтримайте нашого українського голкіпера великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!